Всім привіт! З вами Sosla_586, і сьогодні ми будемо робити лодку. Угу. Ну, як завжди, в Construction Dash. І хотів сказати на ваші питання відповісти. Ну, якщо вони, звісно, є. Так от, якщо що, я буду випускати ті відео, які були на тому самому аккаунті Sosla_586, на якому було 5 підписників. Але його забанили, тому я буду просто випускати ті самі відео, які були там. Невже? Не може бути! І так, у нас є основа. Ну, просто, ну, основа, допустимо. Основа основ. Тут, як ви бачите, це задній хід чи передній? Ні, це передній. І тут в цій версії є отака фігня. Тут, ну, направо це наліво, а наліво це направо. Тому просто міняємо сторонами. Я зараз поміняю, коротше, всю ходову, тому що вона тут поломана за секунду. От зараз я от подивлюся в підлогу. Хоча я не вмію такі переходи робити. Я не знаю. Я не знаю. І так. Готово. Тепер у нас готово, ну, передній хід. Надіюсь. Тому що якщо ні, готово. Але треба налаштувати по-биренькому. Так, знову шикарніший перехід. Жик, і все готово. Надіюсь, воно поїде. Блін, треба ж палки прикрутити точно. І так, машина готова. Це складно машину назвати, але вона... Якщо я щось зроблю ще, то воно підірветься просто нафіг. Я точно не знаю, звісно, але я думаю, що воно підірветься. І так. Швиденьким поносом. Оп. Так ось. У нас получилось, надеюсь. О, ё-моё! Фарені сапоги.
Варені сапоги, обосрані галоші. Ё-моё, що за папая? Папая. Ну, у нас, ну, воно через раз заводиться. І так, перший тест. Маємо якось це відвести. Ех, дай Бог, щоб не порвалась нитка. Якщо порветься, это фіаско, братан. Ну ладно. Антенна! Я сам не знаю, що вона робить. Ну ладно. І так, відв'язуємо цей понос. Їдемо тестувати. Ё-моё. Бажано просто спустити на воду. Та мова! Господи, сумасшедший. Якщо не буде, до речі, на задньому фоні музики, то я її тупо не знайшов. І так. Плими, пливи, плими, мій човен. Йо-моє, плими, плими, плими. Поплили. Він пливе. Він пливе. По чуть-чуть, але пливе. О, переворот событий. Але треба отак. І поїхали. Але повертати не бажано. А що буде, якщо я захочу вийти з моря? Йо-моє! Ну, так, до речі, не так швидко буде, але нормально. І так, що можу сказати? Получилось. Пепера папара, пепара папара. Якщо думаєте, що Мартіна чому немає, він задовбався зі мною знімати. Та я сам щось. Йо. Треба доробити цю штучку. Наступне відео, мабуть, буде про Forsaken, Construction, щось там такого типу. Якщо повертати, то тільки по чуть-чуть. Або зупинитись і повертати. Давайте попробуємо проплисти річку. Якщо я пропливу, я з'їм свій тапок. Полетіли. Я поламав. Ну я свій тапок заодно не з'їм. І так, прощання буде дуже епічне. І так, для початку. І так. На прощання. Всім па-па. Ой. Всім па-па!